Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий боярський на Super Conqueror, Супер Кінь, так званий в народі на карті Перевал. Грає з нами сьогодні гравець з ніком Том Рут. І відразу пройдемося дуже швиденько так по нашій гарматі. У нас сто двадцять міліметрова, чотириста разової шкоди. І, як бачимо, повністю грає наш гравець на голдових підкаліберних снарядах. триста двадцять шість міліметрів бронепробиття. Ви знаєте, дуже швидкострільна наша гармата, дуже топовий у нас ДПМчик. І скажу я вам, що у нас сьогодні грає топовий статист, це Твінк, швидше за все, у нас шістсот боїв на Твінку, як бачимо, там чотири з лишнім по В Н вісім. І відразу по бою бачимо, у нас десятки, дев'ятки, по одній артилерії в командах, і ми відразу прожимаємо так званий е, лідник, е, приїжджаємо в притул, перестрілюватися з важкими танками противника. До речі, у нас британський десятого рівня танк, хто не знав. Так, підкреслимо чуть-чуть, і ми починаємо розминатися по ДПМчику, по перезарядочці, розминатися по противниках. Приїжджає Фо сто п'ятдесят п'ять, всі знають, у нього барабана три снаряди по сімсот п'ятдесят хітпонтів, триста дев'яносто шість, не знаю. Ага, він вицілював нашого великого боса світу танків, це як Панзера Е сто, і наш як Панзер Е сто, Фоша сто п'ятдесят п'ять забирає. Це дуже добре. Бачимо, у нас якась, як би не було, але є перевага по танкам на даному напрямку. Зараз будемо дивитися, як буде проводити наша команда. До речі, подивіться, ми попадаємо на підперехресний вогонь від танків противника, приїжджають з центру від води. Бачимо, є чотири, є п'ять карти, оці квадрати карти, верніше. До речі, говорили мені, писали, верніше, під відео, під відосиками в коментарях, що неправильно говорити слово карта, це слово не українське. Я змушений не погодитися з цим, це дуже багато можна називати карта, землевид, площир, мапа, путівник, путниця, дуже багато похожих слів. І це, це українське, слов'янське, українське і тому подібне слов'янського роду слова. Тож, загуглив я, спеціально подивився, бо тому що вчать мене української мови. Так, я, звичайно, не можу все знати, але стараюся, гуглю, дивлюся, як в словнику правильно, і тож буду вживати і слово карта, і обов'язково напишіть в коментарях, чи знали ви отакі слова, які я перечислив. І повертаючись до бою, у нас уже шістдесят Т П приїжджає в лоб до нас, дає нам на сімсот сімдесят хітпонтів, прямо в лице плюнув. один п'ять рахунок до цієї пори, поки я е, поясню слово значення карта чи мапа, це одне й те саме українські все слова, і е, менше з тим, повертаючись до бою, дивимося, наших важких танків розстрілювали з двох сторін, отут де шістдесят Т П, то подивіться, який наглий приїжджає, отут хлопчина приїжджає нам і дає по сімсот, по вісімсот п'ятдесят п'ять, просто по нам вилітає.
Як він нам дуже сильно мішає в цьому бою, ми не маємо як виїхати на нього і розмінятися, бо тому що бачимо, об'єкта сімсот вісімдесятого союзного труп мішає нам, Леопард П Т А приїжджає, так що ти, можливо, вдасться забрати, так, забираємо триста тридцять три хітпойнти, забираємо. Виїжджає знову шістдесят Т П, на щастя, з цього разу він нас не пробиває. Так, і подивіться, дуже шикарно ми його добираємо. Боже, як, як він нам кровушки попив нашої рідненької крові. Так, і знову подивіться, наш автор реплею акцентує свою увагу, працює суто по ДПМчику, суто по перезарядочці. І наліво, і направо тут концепту п'ять А дісталося на чотириста двадцять п'ять хітпойнтів, уже шість з половиною тисяч настріляного, і все одно наша команда програє. шість сім, а подивіться на хітпойнти команд. Ми майже програємо на у два рази менше хітпойнт на команду у нас. І, не знаю, намагається наш статист, наш автор реплею е, якось витягувати цей бій. Непростий такий. У нас залишається тільки тринадцять снарядиків голдових, оцих підкаліберних дорогих снарядів і два осколково-фугасних снаряда. Тож, е, виїжджаємо вже в наглу на шістдесят Т П. Так, не знаю, можливо, наш автор реплею знав, що наш, е, верніше не наш, а ворожий шістдесят Т П має заряджену гармату на осколково-фугасний снаряд. Не знаю, подивіться і ззаді, подивіться, який екшен і ззаді. Нас повністю всіх заблокували. Якщо б ми не проїхали вперед, нас ззаді, подивіться, повністю противники вже обкружили, нам в жопу би вже насовували, і шістдесят Т П стріляє тільки осколково-фугасними снарядами. Це в цьому плані нам дуже сильно везе. І добиваємо шістдесят Т П. І бачимо, складається е, ситуація дуже, дуже сильно не в нашу сторону, це м'яко кажучи. Е, вже взагалі не бояться нічого противники, я, е, а є Phase один стоїть просто, чекає нас на мості, там і Т дев'яносто п'ять, е, не знаю, можливо, він зараз е, стріляє по нашому союзнику на об'єкту три сімки. І концепт п'ять А, дивіться, тут всі противники, майже всі противники, які залишилися живим, живі, тільки кроме е, М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять і ще ІСА три з двома гарматами. Е, вони обидвоє зараз так, ІС три е, заїжджає нам в жопу з нашої бази. І рахунок дев'ять одинадцять, десять тисяч чотириста з лишнім настріляного. Подивіться, яка вертушка по Т дев'яносто п'ятому залітає дуже шикарно. У нас залишається тільки чотири підкаліберних снаряди. Це дуже мало. І намагатися треба пресовувати їх з завданою шкодою. Звичайно, щоб реалізація була стопроцентова, нам треба йти на рекорди, треба тягнути цей бій. І боїться наш автореплею виїжджати чи зліва, чи справа. Як ви бачили, тут на воді було два танки, концепт п'ять А та ІС сім. ІС сім, якщо я не помиляюся, був шотний. І боїться, дуже акуратно грає наш автореплею, дуже респект йому і хвала за акуратну гру таку.
Неакуратно би грав. І, до речі, концепт п'ять, бачимо, вже поїхав в другу сторону. Але Т дев'яносто п'ять залишається на мості, не зна-, не знати, де е, знаходиться І сім, невідомо. Так, вицілюємо лючок Т дев'яносто п'ять і полетіло вище. Дуже і дуже шкода. У нас залишається тільки три підкаліберних снаряда. Знову зводимося. Туди само, майже чуть лівіше беремо, не знаю, вицілює, дивиться, де зелене світить, і подивіться, знову не пробиваємо. Тут, не знаю, там був рикошет чи просте непробиття. І завантажуємо фугасний снаряд, двадцять хітпонтів тільки забираємо, ну, не знаю, варто було б стріляти фугасним снарядом чи ні, не знаю, напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте насчет цього. І рахунок уже десять дванадцять, залишається тільки наших два союзника, арта М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять. Так і подивіться, і сьомий приїжджає. Так, до речі, не ризикує наш автореплей стріляти. Боїться, у нас тільки два підкаліберних снаряди залишилося, треба просовувати їх максимально е, реалізовано, щоб сто процентів залетіло, і ми забрали хоча б п'ятдесят сьомого, щоб було легше нашому союзнику об'єкту три сімки, бо тому що, як ви знаєте, з арти не дуже величезний зиск такий є, ну, може там добрати якогось шотного, наприклад, Іса сьомого міг би забрати, але стоїть в дуже поганій позиції. Подивіться, концепт п'ять А приїжджає уже зі сторони нашої бази, один танк стоїть на захопленні нашої бази, і у нас така безнадійна ситуація, невідомо, що нам робити, тільки три снаряди залишаються, і сьомий їде в нашу сторону, ми його забираємо. Та Д дев'яносто п'ять було завантажено осколково-фугасний снаряд. До речі, помітив, у нас зараз ми пресовуємо останній наш підкаліберний снаряд зі шкодою чотириста сорок сім за постріл. Настріляного у нас вже одинадцять тисяч чотириста шістдесят один завданої шкоди. У нас вже в кишені, це дуже рекордні показники, а тим більше нас обкружили повністю з усіх сторін, і міг зараз наш автореплей проїхати під час перезарядки Т дев'яносто п'ять, але все одно нічого наш автореплей не зробив в цьому бою, бо тому що один осколково-фугасний снаряд залишився тільки, і цим все сказано. Так, і залишається, як я вже сказав, останній снарядик. Ми чекаємо якогось любого ворога, щоб присунути його максимально е, реалізовано, щоб, можливо, заберемо концепта п'ять А. Подивіться, виїжджає, зводимося і забираємо сто п'ятдесят хітпонтів. Так, ми забираємо останнього противника останнім снарядом. одинадцять тисяч шістсот одинадцять завданої шкоди. У нас настріляного три тисячі вісімсот п'ятдесят заблоковано бронею, і на захопленні нашої бази стоїть, швидше за все, М п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, арта ворожа. Ми вже стоїмо, ховаємося. Ну, тут уже немає жодного сенсу нам ховатися за трупи союзників, бо тому що залишається тільки п'ять секунд до кінця захоплення бази, і цим уже все сказано. Ось такий у нас топовий боярський сьогодні. Як бачимо, наш автореплей зробив все, що міг, абсолютно вистрілив всі снаряди і, на жаль, поразка. Результати на ваших екранах. Кому сподобався бій, обов'язково прожимай вподобайки, підписуйся на канал, буду радий бачити. До зустрічі в нових відео та слава Україні!